Привіт! Я Mykola Servetnyk, ваш гід у сфері e-commerce. Я є співзасновником компанії Handmade Hub UA. Якщо ви хочете створити сайт на Shopify або продавати товари на Etsy, Amazon чи eBay, або ж отримати ефективну рекламу з Pinterest, TikTok чи Instagram, вам до нас. Всім привіт! З вами Mykola Servetnyk. Сьогодні ми реєструємось на найбільшому азійському маркетплейсі для продажу подарунків Pinkoi. Але спочатку, навіщо вам він взагалі треба? Pinkoi – це найбільший маркетплейс Азії для дизайнерських та крафтових товарів, який часто називають азійським Etsy. Платформа з'явилася у Тайвані в 2011 році та сьогодні працює для клієнтів у понад 90 країнах. Основна аудиторія – покупці з Тайваню, Гонконгу, Японії, Таїланду та Сінгапуру. Це ті ринки, де культура підтримки унікального дизайну і ручної роботи особливо розвинена. Якщо ви український продавець, як я, і створюєте прикраси, декор, одяг або арт-продукцію, Pinkoi може стати для вас дверима на азійський ринок. Але як зареєструватись? На відміну від Walmart чи Amazon, Pinkoi не вимагає реєстрацію компанії у конкретній країні. Ви можете зареєструвати магазин як фізична особа-підприємець або компанія з будь-якої держави, включно з Україною. Головна умова – ваші товари повинні відповідати концепції оригінальний дизайн. Pinkoi відсіює мас-маркет та дропшипінг із фабрик, роблячи акцент на автентичності. Якщо вам потрібна допомога з виводу вашого бренду на міжнародній маркетплейсі, звертайтесь до нас в компанію Handmade Hub UA. За деталями пишіть мені в Instagram. Реєстрація відбувається у кілька етапів. Крок перший – створення аккаунту. Ви заходите на Pinkoi Seller Central та подаєте заявку на відкриття магазину. У ній потрібно вказати базові дані про бренд, описати свою продукцію та додати фото зразків. Pinkoi приділяє увагу саме візуальній подачі. Якщо у вас якісний брендинг і стильні фото, шанс схвалення вищий. Треба вказати свій тип продукту. І тут ви обираєте з випадаючого списку, який тип продукту ви продаєте. Це дуже важливо для Pinkoi. Вказуйте свій тип продукту. Далі вам треба обрати категорію товарів: одяг, аксесуари, матеріали для рукоділля тощо. Після цього вкажіть середню ціну вашого товару. Дуже бажано не сильно відхилятися від реальності. Наступний крок – країна, де ви знаходитесь, валюта для магазину та де ви виробляєте ваші товари. По замовчуванню підтягується ваша вибрана локація. Додаєте ваші соціальні мережі, фото товарів та розповідаєте про ваш бренд. Сфокусуйтесь на унікальності, вашу історію, місію та візію. Це дуже ціниться на маркетплейсі та підвищить ваші шанси на проходження модерації. Які документи потрібні? Перше. Фізична особа, закордонний паспорт або ID-карта, фото розвороту з даними. Друге. Юридична особа або ФОП, реєстраційний документ, виписка з реєстру, свідоцтво про ФОП або компанію. Третє. Банківський реквізит. Надається банківський рахунок, куди будуть надходити виплати, Найзручніше Wise або Payoneer, щоб отримувати в доларах. Крок другий. Перевірка заявки. Платформа ретельно модерує нових користувачів. Заявка може розглядатись кілька тижнів. Зазвичай це займає 14 днів. Важливо підкреслити унікальність. Чим ваш бренд відрізняється, чому він підходить азійській аудиторії. Крок третій. Налаштування магазину. Після схвалення ви отримаєте доступ до Seller Dashboard. Тут знаходиться назва і логотип бренду, банер та фото товарів, способи доставки. Говоримо про оплати та комісії. Pinkoi має власну систему обробки платежів. Покупці можуть платити кредитними картками через Apple Pay, Google Pay, PayPal та локальні методи в Азії. Ви, як продавець, отримуєте виплати у валюті, яку оберете. Зазвичай це долар. Комісія складається з 15% від продажу, комісія платформи за кожен продаж, і 3% за платіжну транзакцію. Це значно вище, ніж на Etsy, але компенсується доступом до унікальної азійської аудиторії, яка готова платити за унікальні товари. Ключове для українських продавців – організувати логістику. Покупці Pinkoi цінують швидкість і прозорість доставки. Є кілька варіантів. Укрпошта EMS – термін від 10 до 20 днів. Приватні логістичні компанії, наприклад, Nova Global, це набагато швидше, але і дорожче. Fulfillment склади в Європі. Можна надсилати товар партнерам у Польщі чи Німеччині, а звідти відправляти покупцям. Це інколи скорочує час і вартість. Мій особистий досвід роботи на Pinkoi показує, що для успішного магазину дуже важливо враховувати особливості локального ринку. Підготуйте сильний бренд-пакет, логотип, айдентика, якісні фото товарів. Азія купує очима, тому естетика тут відіграє набагато вищу роль. Орієнтуйтесь на сезонність у Азії. Наприклад, японський ринок активно купує навесні, подарунки до початку навчального року і восени, свято врожаю. Використовуйте ключові слова англійською та локальними мовами. Наприклад, можете використовувати китайську. Почніть із невеликого асортименту, але з акцентом на унікальність. Азійські покупці часто обирають товари з історією. Pinkoi дуже класний майданчик на ринках, які постійно зростають. Залишайте коментарі, якщо у вас був досвід роботи на цьому маркетплейсі, і підписуйтесь. Тут все про електронну комерцію. Почуємось!